Вітаю! Зараз я розкажу, як додати учня або його батьків до свого класу. Приклад показую на вчителі, який є класним керівником. У вчителів, які є класними керівниками, є такий пункт, як адміністратор. Щоб з цим всім працювати, ми спочатку вводимо наш логін та пароль на сайті, дивимося, що ми увійшли. Ось у нас тут буде в правій верхній частині показуватися ім'я та прізвище нашого облікового запису, під яким ми увійшли. Після цього ми йдемо до пункту зліва, пункт адміністратор, і бачимо перед собою дві кнопки «Батьки та учні» – це ті, кого ми можемо адмініструвати як вчитель, який є класним керівником. Клацаємо, наприклад, ми бажаємо додати учня. Клацаємо. Дивіться, учні в 5 А класі. Чому в 5 А? Тому що переходимо на головну, точніше не на головну, а на профіль. Тому що я зайшов під обліковим записом Антонової Тетяни Вікторівни, яка є класним керівником 5 А класу. Тому в мене в графі адміністратор, коли я додаю учнів або батьків, в мене пише додати до 5 А класу. Так. Перейшли ми до пункту адміністратор і, наприклад, бажаємо додати учня. Клацаємо на учні. У нас вже є якісь учні. Тобто, якісь вже є створені, є список. Давайте перейдемо до другого пункту. І що ми бачимо? Ми бачимо, що учнів ми додавати не зможемо, тому що це робить тільки адміністратор журналу. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо тільки учням згенерувати паролі або перестворити нові паролі, або внести якісь помітки до особової справи учня. Тобто, ну, давайте клацнемо на редагувати.
Подивимося, що ми можемо тут зробити. Ми можемо, дивіться, пункти, які трішки синенькі, тобто ми їх виправляти, змінювати не можемо під логіном так, класного керівника. Можемо тільки змінювати або додавати номер телефону, електронну пошту та логін. Тобто логіни ми можемо створювати для дітей, які забажаємо. Та можемо поставити, до речі, ось тут є галочка староста класу. Коли ми всі зміни зробили, ми клацаємо кнопочку «Оновити». Але ми можемо додавати батьків. Додавати та, звісно, змінювати якісь їхні відомості. Клацаємо на батьки. Бачите, в нас тут нікого немає. Щоб додати, в нас вже є в правій частині кнопочка «Додати». Ось вона. Клацаємо на неї. Далі в нас з'являються такі пункти, тобто ми можемо додавати сюди відомості. Наприклад, пишемо, нехай це буде так, зробимо так. Ну, наприклад, обираємо стать, обираємо дату народження, можемо вписати самостійно, можемо обрати через календар. Але ми бачимо перед собою тільки числа та місяць з роком, але вибору року в нас немає. Для цього нам треба клацнути на назву місяця і можна обирати місяці, а вгорі вже з'являються стрілочки біля року, можна обрати рік. Раджу вам просто вписати, наприклад, це буде отак, 08.1988, наприклад. Дивіться, я поставив крапки, але коли я клацну десь в іншій стороні, система автоматично проставляє, як повинно це бути. Далі можна поставити номер телефону, можна додати пошту. Давайте зробимо. Дивіться, якщо ми додаємо пошту, бачите, нам пише, користувач з таким емейлом вже існує в базі. Тобто, якщо ми додаємо пошту, яка є в базі, ми її додати не зможемо. Але коли ви будете створювати, у вас ще таких пошт батьків не буде в базі, тобто ви додасте будь-яку пошту. Ну, ми тут давайте щось трішки змінимо. Так.
Ну, і ще ось так. Бачите, коли я вніс зміни, вже в мене пункт знизу помилка пропав. Далі даємо логін. Логін також повинен бути унікальним. Тобто ми придумуємо для дитини логін. <clears throat> Ну, наприклад, у нас, точніше, не для дитини, для батька. У нас Антон Сергійович Кузьменко. Ну, наприклад, я вам раджу зробити так. Включаємо англійську, пишемо перші дві букви ім'я Антон АН, Сергійович СЕ, Кузьменко. Ну, наприклад, так. Клацаємо десь в стороні, бачимо, що помилка не вилізла внизу, що такий логін може бути. Клацаємо "Згенерувати новий пароль та відправити на e-mail". Тобто на пошту, яку ви вкажете, буде надісланий пароль. Обираємо тип батька, хто це. Наприклад, це батько буде. І дитина, чий це батько. Ну, наприклад, ми беремо, давайте так. Беремо Абдулаєв Сергій. Наприклад, клацаємо "Створити". Чекаємо. Бачимо, створено прізвище, ім'я по батькові, є логін. Паролю немає. Чому? Тому що він надісланий на ту пошту, яку ви вказали. Але можна ще що зробити. Всім, хто не має пароля, клацнути сюди. Клацаємо так. Будуть згенеровані нові паролі. Але перед цим ми можемо так, для цих користувачів паролі вже згенеровані, є таке. Але ми можемо обрати, для кого особово буде зроблений пароль. Клацаємо "Перестворити нові паролі". Наприклад, людина втратила пароль. Так, обираємо, для кого буде перестворений пароль. Тут у нас буде перелік батьків. Клацаємо в правій частині навпроти тої людини, для якої ми перестворимо пароль. Клацаємо. І клацаємо "Згенерувати пароль". Так, погоджуємось. І людині на пошту буде вже відправлений новий пароль. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо редагувати відомості, або якщо у батька, наприклад, або мати декілька дітей, можемо їх додати в цьому класі. Клацаємо "Редагувати".
І в самому низу, там є, де є дитина, бачимо, у нас є корзинка. Так? Можна ще додати дитину. Тобто обираємо, тип, хто у нас був батько і дитина, наприклад, ще додаємо ось цю дитину. Клацаємо додати. І вже бачимо, тобто роль. Так, для кого ми? Для батька додаємо дитину. Ось це зроблено на навіщо? Це зроблено, якщо у вас в класі навчається дві дитини одного батька. Тобто, щоб ви розуміли, що батько ось, і в нього є дві дитини. Якщо ми видалимо обидві дитини, у нас видалиться профіль батька. Дивимось, видаляємо, клацаємо оновити. Бачите, профіль батька зник. Тобто, для того, щоб видалити якогось батька, ми просто в нього видаляємо дітей, які приєднали до цього раніше. І він зникає. На цьому все.